Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді бензинова коса від торгової марки HOLZFFORMA.
And I punched out at five P M Too damn tired to drive home again. But I found the strength to get to the bar.
Як бачите, друзі, коса поставляється в трьох коробках, дуже добре запакована. Це є окремо штанга, окремо упаковка і окремо ручка, і там іде пильний диск. По характеристикам важить дана косілка шість кілограмів триста грам, об'єм сорок два сантиметри кубічних, потужність один і шість кіловата, максимальні оберти дванадцять триста обертів за хвилину. Так, давайте подивимося, як запакована для початку штанга. Е, я так гадаю, що вона йде вся зібрана, тому що е, такі бензокоси не можуть бути розібрані. Як бачите, добре запакована, пінопласт є усередині, штанга йде вже в зборі з нижнім редуктором. Хочу звернути вашу увагу, що дуже добре запакована. Кожен елемент, ось, наприклад, кожух в кульочку з фірмовими логотипами HOLZFFORMA. Я завжди говорю, що великі діла пізнаються з малих. Плечовий ремінь, розгрузка, потім дотошніше вам покажу, як він виглядає. Також все в кульочках з логотипами HOLZFFORMA. Відразу хочу сказати, що HOLZFFORMA – це не якийсь там китайський підвал. Сам двигун також в великому пакеті з логотипом HOLZFFORMA. Зараз я це всю справу буду збирати. В комплекті йде ось така сама звичайна банка для розведення палива. Сумка для зберігання ключів. Відразу хочу сказати, що сумка якісна і також ключі йдуть хороші, якісні. Не самий дешман, тобто ключ товстий, такий ключ не поламається. Зі зворотньої сторони на ключу торкс. Також покажу, друзі, як запакований кронштейн. Такого я ще не бачив і ви не бачили. Це саме цей кронштейн, який фіксує ручки на штангу. Ну реально, підхід тут дуже хороший. Як бачите, кронштейн якісний, претензій немає. Зараз будемо встановлювати. Плюс всюди на кронштейну є ребра жорсткості. І зверну вашу увагу також, як класно запакована шпуля, упаковка, кульок, пакет з логотипами HOLZFFORMA і безпосередньо шпуля, точно така, як шпуля STIHL, прямо один в один. Так, в комплекті йде звичайний ніж три Т двохсторонній. Покажу, як окремо запакована ручка. Велосипедна ручка дуже така велика. Зараз її встановлю і покажу. Має спеціальну форму, щоб ручка керування була ближче до вас, тобто щоб замах був легший. І також в комплекті йде ще один пильний диск. Ось такий диск має спеціальну таку вигнуту форму, щоб легше було косити всякі кустарники, щоб краще він охолоджувався. Перед тим, як встановити штангу в муфту біля двигуна, ось дістав трішки штанги і відразу хочу показати, що дуже класно змащена. Такого я ні в яких бензокосах не бачив. І от за це реально HOLZFFORMA жирний лайк. Також хто з майстрів мене дивиться, хай підтвердить, що якщо класно змажена штанга, це перш за все буде мінімум вібрацій і будуть мінімум вироблятися втулки усередині. Встановлюється штанга дуже-дуже просто. Муфта вже зафіксована, як бачите, безпосередньо на двигун. Класний ключ з великим таким плечем. Раз, попустили. Так, покажу, як встановлюється кожух. Ось так виглядає кожух. Має всередині такий отвір. Відразу хочу сказати, що кожух відрізняється від дешмана Китая. Ось цей захист, такий він йде з м'якого такого пластику. Є застібка, він знімається для того, щоб працювати з ножами. Тут все продумано точно так само, як в штіля. Все це фіксується такою пластиною і на чотири гвинта. Всю косу ви збираєте одним ключем, та й збирати, в принципі, її тут небагато. п'ять хвилин і косилка зібрана і готова до роботи. Покажу, як виглядає розгрузка. Є нормальна упора для штанги, наплічники м'які. Як бачите, розгрузка зроблена якісно, претензій до розгрузки взагалі немає. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний бензиновий тример в руках, а тим більше ним покористуватись. Покажу, як виглядає ручка управління. Як бачите, стоп, старт є і також є фіксація. Саме крайнє положення — це є фіксація для того, щоб заводити. Коли завелась, нажимаєте, автоматично в робоче положення перемикається. Ще раз покажу, як класно виглядає кронштейн. Кронштейн якісний, не рівняється до дешмана. Навіть зараз в штілю в аналогів не дають такі кронштейни, хоча раніше комплектували такими кронштейнами. Зараз в штілю набагато проще кронштейни стоять. І саме цікаво, що ручка управління ось з клавішами, вона йде прогумована, класно прогумована. Це великий плюс, тому що мало хто прогумовує іменно ручку для управління. І друга ручка також безпосередньо йде повністю, повністю прогумована. Покажу, як тросик і провода фіксуються на косу. Такі моменти мало хто має. Загалом там дешеві фірми, дешмани ставлять звичайні такі хомути стяжки. Є посередині кронштейн для фіксації плечового ремня, верхня муфта з отворами для охолодження. Ось так виглядає праймер, ось так виглядає важіль заслонки, підсос, як в народі називають. Покажу, як розташована свіча, також дуже круто. Ну все, друзі, один в один, точно один в один, як в штіля. Зі зворотньої сторони стартер, також один в один, як в штіля. Скажу, що від штіля до HOLZFFORMA підходять всі запчастини. Ось так виглядає бак для палива, є клапани, нормально стоїть класна гумка. Також цей бак буде дуже зручно відкручувати, тому що посередині є ось таке лиття, якщо його засосе вакуум, в будь-якому випадку вам буде зручно його відкрутити. Дуже сподобалося, що над глушником, ось бачите, тут виходить патрубок, стоїть ось спеціальний такий ще захист. Покажу шильдик на HOLZFFORMA, модель F F двісті п'ятдесят. Як бачите, вказано навіть, що Євро п'ять, плюс серійний номер її вибитий. Покажу, як виглядає редуктор. Редуктор точно такий, як штіля. Покажу зараз гайки та фланці. Гайка йде калина. Ось так виглядають фланці. Один фланець, другий фланець для того, щоб стопорити. І ось так всередині виглядає пилозахищений підшипник під номером шість тисяч один. До речі, підшипник це йде з класом точності від торгової марки H C H. І дуже класно, друзі, що тут, бачите, такий спеціальний фланець є, має два отвори. Цей фланець стопориться зверху, тобто берете шпильку і стопорите його, не треба збоку нічого засовувати. Зверху така реалізація набагато зручніша. Шпилька йде в комплекті, ось сюди засовуєте отвір і фіксуєте шпулю. Все дуже просто і зручно. Друзі, ще раз хочу повторити, що дана бензокоса HOLZFFORMA йде повною копією косилки STIHL F S двісті п'ятдесят, тобто один в один, бак, фільтр, це все я потім буду розбирати, все вам дотошніше покажу. Зараз ми потестуємо її, як вона працює, провіримо, скільки вона споживає, ну і, звичайно, перевіримо, як вона працює як кущоріз. Е, так, друзі, ось так виглядає розгрузка. В принципі, нормальна розгрузка, з такими розгрузками я вже працював, претензій немає. В принципі, нормально впирається в бедро і можна працювати. Тобто косілка, бензокоса зараз на мені як коромисло, і я її на собі, ну, не відчуваю. Так, друзі, залив пів літри палива. Тест буду робити такий змішаний. Хочу разом з вами подивитися, наскільки хватить часу пів літра палива. Спочатку покошу ліскою, а потім покошу, як завжди, диском. Так, для того, щоб її завести, фіксуєте клавішу. Дуже все просто. Важіль заслонки перекриваєте і легенько заводимо. Пробуємо, з якого разу вона заведеться. До речі, старт тут не плавний. Спочатку треба підвести, щоб все пішло в зацеп. Тоді дергаємо. З третього разу вона хапнула. Можна підсос вже скидувати. шістнадцята тридцять.
But give me just a minute, girl, I promise you. Well, I told you I was wealthy as a man could get.
Да, друзі, це звір.
Corvette, all it ain't no lie. It just ain't true yet.
Well, the look on your face when we pulled up to my mobile home in my beat up truck, beer cans floating in my blow up pool. Good Lord knows I got explaining to do. See, I'm the kind of guy with a everything just a county wood. I don't live in passing through. Can't a man like me get a woman like you? There ain't nothing in this whole wide world that I wouldn't do. Well, I told you I was wealthy as a man could get. Told you I would fly on my
Опа! Ну що ж, друзі, давайте тепер подивимося, по чому продають дану бензокосу в інтернет-магазині «Світ запчастин». До речі, в інтернет-магазині «Світ запчастин» найдешевші ціни на запчастини, комплектуючі та розхідні матеріали. Ось, як бачите, ця коса що з огляду. Також до коси можна докупити ліску, шпулі, ножі, ну і, звичайно, всякі різні мастила. До речі, в інтернет-магазині «Світ запчастин» працюють кваліфіковані спеціалісти, які допоможуть вам підібрати товар. Отож, кого цікавить знижка на будь-який товар, а також подарунки з інтернет-магазину «Світ запчастин», телефонуйте, називайте промокод «Дотошний» і отримуєте приємну знижку та подарунок. І, як завжди, посилання на цей інтернет-магазин я залишу в описі під відео. Нехай щастить!
private jet to my house in the hills, driving my Corvette. Hell, it ain't no lie, it just ain't true yet. Well, roll the cash forward to a few years later, champagne wearing alligator. 'Cause I bought a ticket and my dreams came true. I won the Powerball, baby, and I got you. Well, I told you I was wealthy as a man could get. Told you I'd fly on my private.
сімнадцята година нуль одна хвилина. Палива ще залишилось. Давайте поставлю ножі е, для кустарника і попробуємо, як працює з ними. Друзі, що тут сказати? Лескою бриє, що дурна, просто оберти скажені, ви самі побачили, косілку сміло можна віднести до професійного класу. Зараз я поставлю ножі, попробуємо, ще вона працює як кущоріз. Зразу зазирнемо, що там під фланцем, чи є трава, чи нема. Косив я все підряд. Любі будь-які чистенько під фланцем абсолютно нічого немає.
Обов'язково треба зняти ось цей чорний кожух для роботи з диском. До речі, друзі, тут можна або ніж сам зняти, бачите, можна ніж зняти, або можна цілий кожух зняти. Що собі хочете, то знімаєте. Я знімаю кожух, щоб не поламати ось цей, тому що в мене є гіркий досвід, я колись ламав, тобто я знімаю. Так, як бачите, тут дрімучі зарослі, тут і кущі, і камиші, і грубі кущі, все, що хочете. Давайте попробуємо допрацювати, подивимося, як пилка справляється з функцією кущоріза. Ні, друзі, ну це вона не відчуває. Давайте щось покрупніше знайдемо.
Up on the hill we can do what we feel like. All night. Bring the guns, we'll make them run. All at once, let's be someone. Oh, cover up, don't show your face. Misplaced is always a waste. Leap of faith, we can do what we feel like. All night. Bring the guns, we'll make them.
Друзі, ви бачите, які хащі косить. Просто тупо хащі. Кустарник також дуже великий покосив. Вокруг кустарника було тяжко обходити. Я тут також все, все, все обійшов. Хочу показати, наскільки тут товстий кустарник. Практично як два пальця. Вон ще товстіший. Бачите, та? І косилка не відчуває такого кустарника і реально може бути кущорізом. Тобто не просто кущорізом, а професійним кущорізом. Тобто потужність, редуктор, оберти дозволяє працювати. І якраз в мене закінчилось паливо. Давайте подивимося годину. сімнадцята година, двадцять три хвилини. Ну, продуктивність в неї крута. Палива півлітри хватає надовго, можна велику ділянку пройти.
Дивіться, друзі, які кущі валить, як чотири пальця кустарник. Бензокоса не відчуває, і якщо десь на подвір'ї треба якийсь кустарник прибрати, без проблем справляється і справляється на п'ять з плюсом. Так, друзі, штангу я вже показував, скільки там багато мастила. Тепер давайте глянемо редуктор. Ну, як бачите, в редукторі також достатньо мастила. І дуже класно, що широкий гвинт, тобто не тоненький, широкий, легше сюди буде набивати мастило. Так, давайте подивимося на повітряний фільтр. Як бачите, повітряний фільтр такий, як автомобільний, бумажного типу, бумажного типу з нормальним силіконом. І хочу сказати, точно такий, як в оригінальної косілки Штіля. Один в один вони взаємозаміняємі, тобто сюди можна і оригінал ставити, і ось такий. Ось так виглядає стартер. Також скажу, що точно один в один, як від Штіля, також підійде і оригінал, і замінник, маховик, катушка запалювання, також все повністю один в один. Так, давайте глянемо, яка тут свічка йде. Дуже цікаво. Ще раз підкреслю, що класний тут свічний ключ. Він, по-перше, якісний, товстий і велике плече. Так, покажу, що свіча йде від торгової марки ен джі кей. Як бачите, ось ця свіча після роботи не закидана, не забризгана, тобто свіча нормальна, сухенька. Так, корпус муфти сцеплення, безпосередньо сама муфта, корзина. І покажу, як виглядає сцеплення, щоб деякі не думали, що це звичайний китаєць. Ні, друзі, це не звичайний китаєць, вкотре повторюю, це є хороша копія Штіля еф ес двісті п'ятдесят. Так, давайте поглянемо на карбюратор. Щоб до нього добратися, обов'язково треба вийняти цей важіль, тому що по-інакшому не зніметься кришка карбюратора. Покажу, як виглядає карбюратор на три регулюючі гвинта. Не замовський, тому що в Штіля оригінал стоїть від зами. Тут, як бачите, на три гвинта. Але дуже добре, що тут стоїть компенсатор, але в сучасних штілях вже без нього його немає. Так, покажу, що карбюратор тут іде брендовий, тобто це є фабрика, яка займається карбюраторами, також роблять карбюратори до скутерів і до різної мототехніки. Друзі, хто займається ремонтом мототехніки, підтвердять, що ці карбюратори досить таки якісні. Друзі, також хочу звернути вашу увагу, який йде захист бака від перегріву. Бачите, оце все йде магнієвий сплав корпусу, і бачите, тут розташований глушник, і ось такий виступ захищає бак від перегріву. Так, давайте зараз знімемо глушник. Ух, і таке буває.
Коли особливо знімаєш і дивишся на камеру, щоб все в фокус попадало. Так, ось так виглядає глушник. Товста прокладка залишилась на корпусі циліндра. Так, покажу, як тут підходить е, тросик газу. Ось тут безпосереднє кріплення до корпусу. І ось тут виходить е, кінець тросика, який фіксується безпосередньо сюди до карбюратора. Друзі, щоб ви зрозуміли, наскільки тут все акуратно вкладено, е, все має своє посадкове місце, тобто косяків я поки що тут не бачу. Ось розбираю поршневу і звертаю таку увагу, що навіть на прокладках також є якісь серійні номера, є надписи. Так, дуже цікаво, яка тут поршнева група, чи також чотирьохканальна, як в Штіля. Так, добрався до циліндру поршневої і хочу сказати, що дуже добре, що циліндропоршнева група посаджена на прокладку і додатково ще на герметик. Тобто з двох сторін і тут, і тут є герметик. Покажу, що дійсно іде циліндропоршнева чотирьохканальна. Як бачите, йде чотири канали. Так, ось так виглядає шатун і поршень. На шатуні, як бачите, є серійний номер. Давайте, поршень йде на, поршень йде на два кільця. Давайте зараз замірюю. Так, і діаметр поршня сорок міліметрів. Друзі, і про цю бензокосу мені реально є що сказати. По-перше, як ви самі побачили, кращих бензокос в мене в тестах ще не було. Як ви побачили, коса споживає небагато палива, так само поршень невеликий, але має скажені оберти завдяки карбюратору та циліндропоршневій групі. Тобто я навіть ліскою запирався в велику густу траву, і вона не відчувала таке навантаження. Також сподобались ручки керування, відносно вага в неї не важка, тобто цією косилкою реально можна працювати кожен день. І цю бензокосу сміло треба відносити до професійного класу, і мені не стидно її рекомендувати на кожен день роботи, тому що вона зі своїми завданнями справиться на п'ять з плюсом. А посилання на інтернет-магазин «Світ запчастин», як завжди, я залишу в описі під відео.